Вітаю, друзі! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. Нагадую, що це новий канал і, можливо, ви на нього не підписані, тому зараз ставте на паузу і перевірте, чи стоїть у вас підписано на цей канал і чи стоїть у вас дзвоник на нагадування, тому що якщо дзвоник не стоїть, то, можливо, ви не будете знати, коли будуть виходити нові відео. Так що ставимо і продовжуємо. Вже пройшов тиждень, а це означає, що в мене є про що вам розказати, так що давайте почнемо. А друга річ, про яку я хотіла вам ще сказати, багато хто не додивляється відео до кінця і дуже-дуже погано, що ви так робите, тому що насправді на початку я завжди починаю з якихось мілких робот, з аксесуарів, шкарпеток, які, може, не всім, да, цікаві, а вже в кінці я завжди показую щось, ну, таке, знаєте, ті роботи, які в мене були самими найкращими, ті, які були самими цікавими, тому, ну, не пропускайте, візьміть це до уваги. А тепер ми вже точно починаємо. І починаємо ми, як вже і повелося, з мілких готових робіт. Так, да, я закінчила нарешті ці шкарпетки, які я вам показувала. А, ну, що сказати, не дуже я попала по секціях, бо насправді я навіть і не старалася по них попасти. Це Лана Міа Катон від Жедіфри чи Гедіфри. А, що хочу сказати, ну, я вже багато що розказувала, да, тут дев'яносто відсотків бавовни, хто не чув. А, нитка така цупка, вона не дуже м'яка, але, ну, ви розумієте, да, склад який. А, нитка непогана, носиться вона нормальна. В мене є у чоловіка з такої пряжі шкарпетки їм рік, і вона дуже гарно себе зарекомендувала, кольори всі на місці, нічого не розтягнулося, все ціле, як насправді вони виглядають як тільки що зв'язані, тому я можу рекомендувати цю пряжу. Ось такі справи. Так, вони не теплі, це бавовна. Да, я розумію різницю між вовною і бавовною, бо, мабуть, мені хтось про це напише. Бавовна – це рослинна, воно росте, це не хутро. Зрозуміло, да? Це такі літні, літньо, ну, може літні, може яких, якісь демісезонні, ну, дивлячись, де ви живете. Бо, наприклад, в Одесі літо ще й у вересні, і на початку жовтня, тож такі, я б їх назвала а, вереснево-жовтневі. Хоча такі кольори в них, звісно, знаєте, ну, більш весняні, мені здається. Ну, нічого страшного. Я її купляла саму нитку весною, бо мені дуже хотілося якоїсь такої єдинорогової пряжі, і я вирішила відігратися саме на шкарпетках, ну, тому що, знаєте, іноді буває, хочеться такого щось, ну, як сказати, ненормального, ненормального. <laughs> Але потім ти не знаєш, куди це носити, тому шкарпетки – це дуже така непогана, непоганий варіант, коли вам треба щось таке зв'язати, але ви не знаєте, чи будете ви носити, то шкарпетки можна носити під будь-який одяг, нічого страшного не буде, ви їх просто, наприклад, сховаєте у взуття або накриєте зверху брюками або джинсами, і, в принципі, ніхто не буде знати, якого кольору у вас шкарпетки, а ви будете знати, і це буде покращувати вам настрій. Ну, якась така, якесь таке ліричне відступлення. А тепер давайте поговоримо саме про шкарпетки, бо е, я вам казала, да, що я хочу вже починати в'язати шкарпетки для зе ес у, як ми в'язали, да, того року. Ні, ну хто, звичайно, і не переставав в'язати, але я собі робила такі невеличкі канікули, тож я повертаюся. І я сказала, що мені б хотілося зв'язати вже пару, але ну, я не ставлю на це, бо дуже багато роботи на цьому тижні. Тому, тому, тому я почала в'язати, і зараз я вам покажу, що ж я почала. І, і, і я почала дві шкарпетки одночасно. Я в'яжу на різних спицях, це не Magic Loop, бо я в'яжу, ну, типу тріо, да? Ось так, я не підбираю кольори, зразу скажу. Це в мене Superwash і те, і те, синій колір, і такий, ну, багатокольоровий, вже не скажу, який саме, бо в мене нема етикетки, десь я її викинула. Ну, так, такий самий синій, беж, коричневий, кофейний, такий кавовий. Ось, синій дуже гарний, до речі, колір в них цей. І ось так виглядає. Я дов'язала до початку вив'язування стінки п'ятки, стінки п'ятки, і тепер треба в'язати саму п'ятку і далі низ. Ну, звичайно, якщо б я в'язала одну, я б одну вже зв'язала. Але я розумію, наскільки складно було б мені потім таку саму велику шкарпетку в'язати. Тож я подумала, що треба спробувати такий варіант одночасного в'язання. Може, в мене швидше піде. Ось, тим паче, ну, можна, та, є, вони різні, звичайно, спиці, але, ну, можна в'язати, да, однакове полотно на них. Ось, ну, ось така в мене зараз робота. Ховаємо поки. А, ну, не готова, але все, ну, хоч щось є, хоч почала, половину шкарпеток все ж таки зв'язала. Шкарпетки великі, ну, поки я зайду, так, не, не загубити спиці, поки я зайду у колію і буду вже в'язати це, як, знаєте, насправді, ну, ми всі знаємо, да, що дії, які робляться постійно, да, вони у будь-якому разі дають результат і дають прогрес. Тож, поки я звикну до того, що треба в'язати шкарпетки постійно, і це зайде вже в звичку, і буде якийсь результат, трошки, може, пройде якийсь час, тому, ну, я поки що звикаю до того, що я повертаюся до шкарпеток, скажімо так. Далі, це, ну, це була моя перша готова робота, далі друга готова робота – це палантин. Ми на моєму другому каналі в'язали разом з глядачами палантин, шарф хтось в'язав, хтось палантин, хтось дов'язав, хтось не дов'язав. І я обіцяла, що в мене буде конкурс, і по результатам конкурсу хтось отримає від мене подарунок. Так от, конкурс ще йде, і голосування буде до, до кінця понеділка, тому я залишу посилання вам на телеграм-канал. Якщо ви ще не заходили, то заходьте і голосуйте. Робот насправді небагато, але, ну, я розумію, да, літо зараз, і може тяжко в'язати, може шарфи в'язати дуже важко і жарко, у когось огороди, у когось, ну, комусь не до цього, тому, ну, таке лайтовий достатньо проєкт, ну, дов'яжуть трошки пізніше, нічого страшного не буде. У мене вийшов ось такий. Що хочу сказати, да, я його не прала, я його відпарила, причому дивіться, да, як я дивно відпарила, що тут він, таке враження, <laughs> що він вужчий, але ні, тут все нормально за малюнком, просто треба попрати, ще цього не робила. Що мене здивувало, то що б я не в'язала, в мене виходить майже флаг. <laughs> Якась така цікава тенденція, дуже гарні ось ці кольори мені сподобалися. А, що можу сказати? Да, ви бачили цей моток, я думаю, якщо ви не пам'ятаєте, як він виглядає, зараз я тут фото вставлю, там, де ще видно моток сам, і тільки початок в'язання. А, цей палантин два з чимось метри вийшов, два п'ятнадцять, десь так, мені здається, два десять. Ось, і в мене ще великий залишок. В'язала я з YarnArt Flowers, і, ну, звичайно, не весь моток пішов. Це все, що лишилося. Десь в мене був ще один моток, ось він. Це той, який в мене лишився від палантину, який я в'язала до цього. Ось такі справи. І насправді в мене є ідея, що мені робити з цими залишками. А, подивимося, що з цього вийде. Поки що притримую цю ідею. Розкажу вже, коли, ну, або вийде, або не вийде. Тож будете знати, але а, мені здається, буде, ну, непогано. Принаймні, принаймні в моїй голові це непогано, а там подивимося, що з цього вийде. Так що ось такі справи з цим виробом. Тобто це друга готова робота. Так, якщо ми вже заговорили за шкарпеткову пряжу, ось в мене є така пряжа, це Gazzal Happy Feet. А зараз я вам скажу колір тридцять два шістдесят п'ять. Це така нова, да, зелені відтінки, зелений, тут є такий блакитний, мені дуже подобаються такі кольори. Так от, я давно хотіла цю пасму. Я її купила, насправді, теж вже не вчора, але поки що вам не показувала. Дуже прикольно воно виглядає. І ось я дивлюсь на неї і думаю, може мені собі зв'язати кофтинку з цього, а не шкарпетки. Ну, звичайно, з однієї пасми я не зв'яжу, треба купляти ще декілька. Але, ну, дуже прикольна така, прикольні кольори. Мені дуже подобається, мені здається, що мені таке йде.
Ось, і що сказати? А, дивіться, да, тут їх дві. Ну, щоб було, типу, зручно в'язати окремі шкарпетки. Блін, я таке не дуже люблю. Ну, тобто це вже не сто грамів однією пасмою, а вже по п'ятдесят. Ні, ну коли шкарпетки в'яжеш, я таке люблю, а коли светр, то не дуже. Але я все ж таки хочу щось плечове з цього. І думаю, що треба буде докупити і щось спробувати. Ну, тут таке, такий колір, що, е, не знаю, щось класичне ні, а може щось з рванню. Мені здається, ну, з елементами, з невеликими, можна було щось таке спробувати. Він такий, знаєте, вінтажно потертий. Дуже люблю такі кольори. Мені здається, щось може цікаво вийти. І це все ж таки меринос, да? Меринос Супервош сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків поліамід, триста тридцять метрів. Ну, такий гарний метраж. Це може бути спиці від трьох, мені здається, можна спробувати три двадцять п'ять. Ну, треба буде зв'язати зразочок і подивитися насправді. Ну, бо це не шкарпетки, шкарпетки я з такою пряжею в'яжу на два двадцять п'ять, тут без варіантів, а ось для плечового виробу можна взяти спиці і побільше. Може навіть і три з половиною. Напишіть, чи в'язали ви з цієї пряжі плечові вироби або аксесуари. Ну, тобто, верніше, не шкарпетки, все, що не шкарпетки. Який у вас досвід, як ця пряжа носиться, якщо ви вже це носили, бо щось мені хочеться такого светрика. Ось, буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїм досвідом з цього приводу. Далі хочу вам показати, я зробила один мікс, чесно кажучи, якось неочікувано. У мене іноді буває таке, що я заходжу в свою кімнату, де у мене пряжа, ну, в цю кімнату саме, тут в мене багато пряжі, і іноді в мене так падає око на якісь артикули, і я їх змотую. <laughs> Не знаю, коли я це буду в'язати, але, ну, мені здається, дуже прикольно цей мікс виглядає. Я вам зараз, мабуть, вставлю тут невеличке відео, бо мені здається, що не передає а, саме колір. Він вийшов, ну, таким, достатньо цікавим, але мені здається, що він трошки тонкий. І, мабуть, я додам сюди ще одну коралову ниточку, він буде більш яскравим. Але, ну, така цікава річ вийшла. Тут і кід мохер з поліамідом, і бабі-альпака є. Тож такий, ну, непоганий мікс. Треба зважити, ще не зважувала. Цікаво, скільки воно Чи вистачить тут на светрик, чи ні. Можливо, такий светр з листячком, як я вже в'язала, можливо, щось інше я б зв'язала з нього. Ну, подивимося, да, як це буде. Ось такі справи, ну, щось новеньке. Постійно хочеться чогось новенького, а коли пряжа лежить, то хочеться її змотувати. Розкажіть, чи робите ви так? Насправді, я ніколи нікому не радила, да, змотувати, тому що, ну, я дуже багато пряжі насправді перепортила перші роки, коли почала змотувати пряжу між собою. І, і тому нікому нічого не радила з цього приводу, тому що, ну, насправді можна спортити якусь гарну пряжу, і люди потім будуть мене в цьому обвинувачувати, то якось мені не хотілося за це брати на себе відповідальність. Але я так люблю це робити сама, ви собі не уявляєте. Знаєте, це якісь заборонені дії для в'язальниці. Саме тому вони такі жадані, щось таке взяти і змотати. Коли я це буду в'язати, не знаю, але ось так це виглядає. Тож, подивилися, може наступного разу додам ще одну нитку і покажу, що вийде, може зв'яжу якусь, якийсь зразочок, щоб було зрозуміло, що тут справді відбувається, що може бути з цього мотку. Так, далі, далі я вам теж не показувала. Пам'ятаєте, да, я починала в'язати інтерлакову сумочку і зупинилася, бо в мене пряжа закінчилася. І я вам зараз щось покажу. Я купила пряжу у тому самому магазині. Я вам казала, що, можливо, я не попаду у партію і таке інше. І так, так і сталося. <laughs> Подивіться, да, це той самий колір, наскільки сильно він відрізняється. Я, звісно, трошки в шоці, але я взяла їх два. Тож, може, я це розпущу, або якось їх скомбіную між собою, бо цей мені більш подобається, звичайно, да, він такий блакитно-сірий, а цей такий блакитно-білий, я б сказала, да, більш чистий колір, без, без пилу, і може я їх скомбіную між собою. Треба подивитися, що з цього може вийти. Ну і такий собі шопер має вийти з цієї ідеї. Може, я трошки по-іншому почну в'язати. Ну, коротше, я ще експериментую. Ну, мені здається, буде непоганий такий шопер. Я дуже давно хочу таке щось зв'язати, але все, руки не доходили, тож, може, на цьому тижні я доберуся до цієї, до цієї річі і щось все ж таки зв'яжу. Подивимося, що з цього вийде. Так, далі, що я вам хочу показати, в мене ще три речі, про які ми зараз будемо розмовляти. Це один недов'яз, верніше, там все дов'язано, але не пришито, один новий проєкт і ще один проєкт, по якому в мене зараз іде також сумісне в'язання, вже майже закінчується, ну, через ще тиждень залишився, і я дов'язую цей виріб. Так от, я, мабуть, почну з того виробу, який я вже дов'язую.
А потім ми вже поговоримо про недоготову роботу і новий проєкт. Так, як я казала, в мене зараз майже все зелене. Ну, як ви розумієте, цей рукав готовий, а цей ще ні. Я його ще в'яжу. І ось так виглядає моя сукня. Я думаю, що я її подовжу. Ну, чесно кажучи, я думала декілька днів, чи я хочу зробити її довшою, чи ні, і вирішила все ж таки подовжувати. Ось, і це теж могла би бути готова робота, але ні. Да, ну, зрозуміло, я ще рукав не дов'язала, але мені треба ще один ряд вив'язати, трошки розпустити, ну, розпустити обв'язку і дов'язати довжину. Але, ну, вже, мені здається, прикольно виглядає, воно дуже круто сидить. Знаєте, мені навіть чоловік сказав: о, який рукав! <laughs> А це багато що означає. Ну, ви розумієте, да, наскільки е, чоловіки взагалі реагують на якісь там речі, ну, на гардероб, на якісь, на в'язання, тим паче, тим паче на якісь там дизайнерські там виходи, те, що ви робите. Ну, принаймні, мій, зазвичай, ну, його це не дуже цікавить, і, верніше, зовсім не цікавить. І він, ну, якщо там гарно вділося, то він розуміє, що гарно вділося, а коли це річ просто, то він не розуміє, що воно там гарно. Але це йому сподобалося. І, і мені здається, що після В Т О воно буде просто вау, супер. Ну, мені здається, воно вже вау, супер, да? Ось, прикольно виглядає, мені все подобається. Треба доробити. Єдине, що я думала, що я встигну ще одну таку зв'язати, тепер я не знаю. Я планувала в'язати ось таку рожеву. Ось з іншим трошки квадратом, да, як ви бачите, цей такий менш ажурний, а цей має бути більш ажурний. І, мабуть, все ж таки без рукаву я планувала це в'язати, хоча я можу передумати. Тож, ось така сукня в'яжеться, скоро ви побачите готову роботу і обов'язково побачите цей виріб на мені дуже скоро. Так, щодо сумісника вже приєднатися не можна, бо ми закінчуємо. А щодо майстер-класу, то він скоро вийде, я майже все вже доробила. А для продажу він вийде, мабуть, вже у кінці тижня, бо мені хотілося б туди додати ще фото. А щодо спонсорського розділу на моєму першому каналі, то я зараз дороблю всі майстер-класи, змонтую все це в одне відео і викладу на спонсорський розділ також. Що якщо ви планували таке в'язати або хотіли спробувати, то у вас також буде така можливість. Так, а це, це може я зроблю трошечки пізніше, ну подивимося, як піде. Може і правда зараз візьмусь і зв'яжу ще одну сукню. Далі. Далі хочу вам показати проєкт, який майже став готовою роботою. Ну, чому майже? Ну, тому що майже. Тому що я зв'язала всі деталі, але не зшила їх між собою. Ну, бо, бо закінчувала вже вчора вночі, і мені дуже хотілося, але вже не було ніяких сил це робити. Так, це в мене Жилет, так сказати, да, ви вже бачили це на тремпелі, це круто виглядає, тут класна дуже обробка. І я думала, що я вже покажу вам готову річ, навіть в неї буду зніматися, але дуже жарко. <laughs> Мабуть, саме це мене і зупинило для того, щоб не доробити до кінця, щоб не прийшлося вдягати. Але, думаю, не в цьому причина, да? Звичайно, я просто не встигла. Ось, і зв'язані два рукави. А пам'ятаєте, да, я так переживала, чи вистачить мені пряжі, да, тут навіть є е, цей, як воно називається, голівка невеличка. Так, ось так, да? Ось так це виглядає. Два рукави. Я думала, чи вистачить мені пряжі. Думала, ну, треба зробити планку, а потім вже розмотаю всю пряжу на два, на дві коробки і буду в'язати рукави, щоб мені точно вистачило, бо мені дуже хотілося довгі. Так от, ці рукава, як ви розумієте, вони довгі. Але, але в мене залишилася пряжа, і я навіть не думала, що її буде так багато. Дивіться, да? Ну, звичайно, тут, тут п'ятдесят грамів десь, тут п'ятдесят грамів, і тут ще, мабуть, грамів двадцять, може п'ятнадцять, якось так. Ну, багато, да? Неочікувано, неочікувано дуже, але я думаю, що я її десь пристосую ще. Пряжа мені, в принципі, подобається, дійсно є нюанси, вона не класична, з нею треба вміти працювати, не все може гарно з нею виглядати, і не усюди може таке можна вдіти, бо в неї не класичний вигляд, він трошки такий закашлатений, але воно таки має виглядати, це така специфіка пряжі. Ось, тому якщо ви носите casual, то в принципі вам підійде. А якщо у вас строгий дрес-код на роботі і ви плануєте туди зв'язати такий светрик, то такі речі, мабуть, краще в'язати все ж таки не для роботи. Ну, все, звичайно, залежить від вашого дрес-коду, чи він у вас є, чи у вас його немає. Далі. Я вам не показала, да, що я зв'язала один трикутник, бо, ну, знімала майстер-клас, мені треба було різні схеми. Я вже забрала сукню, да? Ну, ви розумієте, трошечки відрізняється мотив. А я цей зробила більш щільний, а цей той, що в мене, ну, був, да, раніше. Дуже гарно виглядає у цьому рожевому, мені прям дуже подобається. Мабуть, все ж таки треба в'язати цю сукню. Далі, далі я почала новий проєкт, бо мені хотілося якоїсь лицьової гладі, але не шкарпетки, бо шкарпетки там треба було в'язати стінку п'ятки, а мені не хотілося, чесно кажучи, цим займатися, бо треба слідкувати, треба рахувати. А мені треба було проєкт, під який можна подумати. Там, ну, знаєте, я, наприклад, коли планую, планую свою роботу, планую свій день, мені треба помовчати. Я можу це робити навіть під перегляд відео, але я маю щось робити руками. І це має бути така машинальна робота. І на цей випадок в мене завжди має бути проєкт, де я не маю рахувати петлі, де мені не треба слідкувати за візерунком, де мені не треба слідкувати за петлями, щоб вони десь не побігли, де мені не треба дуже ну, постійно швидко міняти вид роботи, ну там крутити полотно чи щось ще. Тобто мені треба щось, що я можу в'язати або по кругу, або поворотними рядами, але дуже просте, ну, типу лицьової гладі, типу якогось реглана, щось таке. І я вирішила достати цю пряжу. Це в мене шовк, шовк в мене стрічковий, тут достатньо тоненька ниточка, мені здається, що тут десь десь біля шістсот метрів на сто грамів, може я помиляюся. Ну, насправді воно на шістсот не виглядає, я би сказала, що тут десь чотириста, але я пам'ятаю, що тут було більше. Може п'ятсот, може чотириста сімдесят, якось так. Якщо я знайду, я підпишу. Дуже гарний такий сталевий класичний колір. І в мене цей шовк дуже давно лежить. Я планувала в'язати з нього майку топ. Майку я вже, ну, в принципі, це і буде якась майка топ, але я думала в'язати її з тоненькими бретелями, в'язати її зверху. В мене є сарафан, навіть є майстер-клас на моєму першому каналі в спонсорському розділі. Називається «Рожева фольга», десь ось так це виглядає. І я думала таку майку в'язати, але я передумала, мені захотілося чогось більш фактурного, і я подумала, що це буде а, пласка резинка. Ось так це виглядає, мені здається, воно дуже підходить, да, по фактурі, по структурі, дуже прикольно воно виглядає. До речі, нитка дуже цупка і не так, щоб супер це в'язати, але після В Т О зразок дуже м'який, і я думаю, що полотно буде просто, просто супер. Ось така в мене резинка. Ось я в'яжу, я вирішила в'язати знизу. І ви не повірите, що це за номер спиць. Це номер спиць два з половиною. Я на таких спицях не в'язала, ну, крім обробки, я не в'язала дуже давно. І я не знаю, скільки саме я буду в'язати цей проєкт. Ну, як ви бачите, да, не дуже багато зв'язано, але тут багато петель. А, топ планується такий трошки А-образний, тому тут буде багато як воно називається, убавлень. Ось, щось тут дивне в петлях. А, це є убавлення. <laughs> Щось дивне в петлях знайшла, да? Чуть не розплутала. Думала, що це якась помилка в мене тут. А це ні, це є убавлення. Ось, що сказати, що сказати. Не знаю, що з цього вийде, бо насправді, ну, розрахунки проводила на колінці, я таке не дуже люблю, із такого рідко щось дуже годне виходить, але, ну, не знаю, мені треба проєкт, я його в'яжу і сподіваюся, що цього разу в мене вийде щось добре. А, принаймні, мені б так хотілося, подивимося, що з цього вийде. Я, до речі, в'яжу їх на Knit Pro Mindful, мені дуже подобається. Нормальні спиці, нормальні переходи, дуже приємно в'язати. Сама спиця, вона гостра, але не занадто. Кінчики в мене тут однакові. Кінчики однакові. До речі, в мене був такий досвід, я колись купляла Knit Pro, у мене також було тоненьке, в мене ще десь залишилося, по-моєму, двічки. Ось, і що я хочу сказати, в мене були ці двічки сорок сантиметрів, шістдесят сантиметрів, вісімдесят сантиметрів і сто. А, ну, тому що я собі купляла так, щоб там шапки в'язати, обробку в'язати, там вироби в'язати, щоб вони були довгі, щоб там знімати петлі. І я їх всі продала, і два, і два з половиною, тому що яких, якісь там залишила, по-моєму, саме великі, ну, сто там сантиметрів чи вісімдесят, для того, щоб знімати петлі. А, чому? Тому що вони всі були, ну, як сказати, ну, неякісні. У всіх були різні кінчики. Кінчики деякі були дуже гострі, деякі були округлі, деякі були відсічені просто. І мене так це бісило, я справді, я не люблю, коли кінчики у спиць різні. Ну, це дивно. Ну, буває, що вони трошки-трошки різні, там, що, ну, не дуже, да, кидається в очі. До речі, тут, ну, може, не дуже ідеально вони однакові, але це не відчувається. Тобто, да, і коли ти пальцем протикаєш, вони однакові, і коли ось так вони однакові. Тобто є так візуальна невеличка різниця. Одна спиця, ну, на кінчику, здається, трошки тоншою, але тактильно ти це, ну, не, не бачиш цього.
А коли воно тактильно різне, воно дуже бісить. Ну, зрозуміло, да, що у кожного свої якісь вподобання, але я так цього не люблю, ви собі не уявляєте. Ну, або тупі вже, або вже гострі. А коли там, ну, дуже оприділившися, це, знаєте, як, мабуть, це можна порівняти з таким фарбуванням, як мелірування, да? Коли у вас білі і чорні. Да? Зараз, звичайно, вже давно так не фарбують, роблять так, щоб перехід був плавний. Але у нульові це було дуже таке часте, коли у вас такі білі, аж біло-жовті, такі перегідрольні, як їх називали, і темні чорні шви, і це так трошки в око кидалося. Ось, то, мабуть, ці спиці мені нагадують саме таке фарбування. Так що ось такі справи. Сподіваюся, що ви весело зі мною провели цей час. Бажаю всім гарного тижня. Побачимося з вами дуже і дуже скоро.